Всім привіт! На зв'язку BRNDK Games. Радий вас бачити на своєму каналі. На каналі найкращого глядача мобільних ігор. І сьогодні у мене на огляді гра One Punch Man World. І так, розпочнемо цю неймовірну ігруху по одноіменному коміксу мангі аніме. Напевно, все сказав правильно, тому що я не спеціаліст в цьому. І так, початок. Наш One Punch Man спить. На нього напали. І починається відразу заміс. Ось такі монстрики, з якими нам прийдеться вальохатися, я так розумію.
なんだとは失礼。
Щось вони там.
我 々は真の地球人だ。
Used to the normal attack.
貴様らは我々を地底
Ну, зроз... А, це обучалочка у нас спочатку. Ну, це само собою. Так, це ми дашимося. Тич, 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 роздаємо тичечки, тичечки роздаємо. Ляпс, ляпс, ляпс. Графончик. Класний. Графончик просто неймовірний. Мені, по-перше, стиль такий подобається. По-друге, він класний, враховуючи, що в мене записується відос. Ми ж не забуваємо, що ми граємо на мобільному. Це мобільна гра. Я так... Ось. You bastard die! Ти паскудник, здохни! Фінти. Опа-на, дядечки. Так, наш нове комбо показують.
我々 はガキ がよって地 上をいただくことに。
Бах, клас, за один раз. Завалили тіпочків. Опа, ухилився. О, це ж самий здоров'як якийсь?
だが 地上人もなかなか 多 いが、このままじゃ 我々の邪魔になる。
Чи вони всі однакові? А, ні, вроді однакові. З ноги. Ляпс.
絶滅してもらうことにした。
Чик-чик-чик, комбусики, комбусики. Бах, бах, бах. Прикольно. Кажу, графончик класний, мені такий стиль подобається, така оця вся двіжушка мені подобається. І на моєму досить, в принципі, непотужному смартфоні, враховуючи, що я записую відос, все працює досить... Так, що тут? Вау! Ага, це я типу відбив нуль чотири з нуль чотири. Це я типу їхні всі удари відбив. Я не сам не зрозумів, що це за було к'ю ті і. Що це можна так назвати к'ю ті і. Але окей. Так. Лупс, лупс, лупс.
それにしても驚いたよ。
Добили. Давай ще з ноги. На! О, так з ноги теж нормально лупашиться.
殴っ ても死な ない地上人は初めてだ。
Так, я думаю, що ця ігруха, я не знаю, що по відгуках. До речі, е- буду додавати в... А, ось, типу бос. Буду додавати від, можливо, якісь скріншоти з відгуків по ігрухах. Е- можливо, так буде цікавіше для вас. І на, давай тебе доб'ємо з цим. Опа!
Круто. Не знаю, що по відгуках, але, кажу, виглядає досить прикольно. Поки що. Заставочки ось ці, переходики. І знову ж повторюсь, записую і граю. І все досить прикольно. Коротше, нас перенесли в якийсь It's over, це кінець. Вони думають, що мене били. What was the surface drawler? I am... Як ти вижив? Так, не бачу, що там. I will not be defeat. I am surface. Коротше, я виживаю, бо я під протекцією. Ви мене не знищите. І це я пішов в, в rage, в рейр. Rage. Так, о, нові комбусики. Так, це що у нас ульта? Давайте зараз ультанем. А, ні. Це просто щось було. Ага, ні, я все-таки якось ультую. Бо я щось... А, ну, давайте ми ось цю кнопочку. О! Бенч! Ульта пішла з ноги. Ай, не на того. Коротше, хто не знає, що це за цей анімешка. А ось наш, типу, босик. О, завалив. Хто не знає, що це за анімешка, всім раджу подивитися. Дуже прикольно. Я не скажу, що я такий фанат анімешок, але цей One Punch Man я подивився, там вроді один епізод. Ой, один епізод. Е, один цей. Опа, ага, ти типа валився з моїми дітками, а ось я справжній мудак, який головний. Ось там один сезон, я точно не пам'ятаю. Я бачив вроді один сезон, або я дуже це все швидко подивився швиденько. І через це мені здається, як один сезон, бо воно прям дуже класне. Ось. І я це рекомендую подивитися. Там, типу, особи якоїсь історії. Вроді я не пам'ятаю, щоб якась була. Ось. Фішка в тому, що е- цього One Punch Man, я не пам'ятаю, як його звати. Всі хочуть вбити. Ось. Ой-ой. Всі хочуть вбити, а він, е- типу, непереможний, щось, щось типу того. Ось. І... І вбиває всіх з одного удара. Вроді так. One Punch Man — це ж, типу, мужак, мужик одного удару якось. Якось воно так звучить. Ага, ульта через п'ятдесят. Так що прикольно, кажу, я подивився і мені прям зайшов, я його Брателосу рекомендував. Брателос теж подивився, хоча він взагалі, я ще там іноді дивлюсь. Опа, ульта в нього.
Ні, це все виглядає прикольно, епічно, не знаю. Опа, фух. Натиснув. А, кью ти ешечки, звісно. Є. Блін, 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 я думав, це... На! І що, добивати буду? Давай, він там кожен раз добиває вроді. Так, походу я його трошки кью ти ешку неправильно зробив. Так. О, нормально хпшка в нього відвалюється. А скільки в нього цих? Скільки в нього цих полосок? Так, відходимо. То, коротше, мультос прикольний, кажу. О! На! Ульта пішла. Коротше, прикольно. Катякею куяші! На, розвалив. І, типу, в мультику його ніхто не може завалити. І він такий собі на розслабончик ходить, а там такий світ з демонами. О, це йому снилося. Ха-ха, прикол. Мезаші. Ге. You survived the rivers. А, це отакий маленький. На. <laughs>
さあ、やろうか。
Давайте будемо валитися. <laughs> Залишили білий флаг. Здалися, типи.
俺は強くなりすぎた。
Я став занадто сильний. To be continue. Що, все? Ну, якщо це все, то це прям... Е...
皆さんが今見ている光景がヒーローと怪人との戦いです。
Ага. Ти щойно бачив, це, це побоїще.
こ の世界にはしばしば怪人が出没します。
Monster started popping out of...
怪人たちは人間社会の平和を脅かし、災害とみなされます。
Коротше, мутації, прибульці, ще щось там.
それらは危険度に応じていくつかのレベルに分類されます。
Куча всього, і всі вони хочуть знищити One Punch. Вони хочуть не те, що знищити, вони хочуть доказати, що вони, типу, с...
虎、不 特定多数の生命の危機、鬼、町全体 の機能が停止、もしくは壊滅の危竜、いくつもの町が 壊滅する。
е... сильніші за нього. Вау, які. Dragon Level, disaster destroy.
神、人類滅 亡の。
Ага, це типу розказують про левели, які є.
このマ ントを羽織っ た スキンヘッドの男性は、さんねんほど 前まで就職活 動に行き詰まってどこにでもいるありふれた青 年です。
Типу, від меншого до, до більшого. Короче, тільки три роки тому місто було зруйновано. І цей чувак з довгим волоссям просто собі прогулювався.
その時、怪人の襲撃 に出くわし、身を挺して男の子を助けたことで、幼い 頃に憧れていたヒーローになる夢を思い出し、趣味でヒーローを始め、ヒーロー協会に所属するプロヒーローになりました。
О, да, в мультфільмі цей був чувачок. Коротше, щось воно дуже швидко і дуже це можливо зроблю субтитри українською.
ヒーロー協会は戦闘能力の優れたものを募集し、怪人や災害発生時のヒーローたちの活動を 支援する組織です。
Це якийсь Ронін.
所属する何百名ものヒーローたちはヒーロー協会の指示のもと、今も各災害現場 を奔走し、市民を 守るために戦っています。
Ось той чувачок в шапці знизу зліва був. Пам'ятаю.
これはヒーローたちの物語です。
Якщо що кому цікаво, то гра займає щось вісім і два гігабайта на телефон.
そして彼の物語でもあります。
Я ще пам'ятаю часи, коли гра на комп'ютер займала стільки, а це на телефон. Так ми тут будемо більше дивитися мультик, чи ми будемо грати? Бах! Офігеть, опять якась монстрятина. Хто це там, хто це там? Опа, це типу якийсь One Punch Man, але фіг зна звідки. Це вже якогось з Драгонбола. Це, типа, я так розумію, буде головний бос. Я ж не можу його вбити відразу. Виглядає він дуже потужним. Жух. Привіт. Так. М? Опа, <laughs> місцеві герої прибігли, але в того дубеняка, а подивіться на його face. Оце тип.
現場で怪人を発見しました。
Ми, блін, знайшли монстра. Каже, ми поблизу, ми знайшли монстра.
相 手はたった一人。
This only...
俺たちが協力。
Він тут тільки один, а у нас двоє. Ми зробимо, коротше, це. Ну да, ну да, ви бачили себе, типи. Смайлмен, блін. Каже, давай, Смайлмен. Будемо лупашитись. Опа! Так, timing skills. Джикс. Ага, ну на час, це зрозуміло. Типу, max uses and again the right moment. Ага, акумулюємо, типу, максимальну силу. Бух-бух-бух, бух-бух-бух-бух-бух. Так, state quickly purchase the enemy of... Ага. Так, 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 так. Короче. Скіли, то ми це все розберемося, коли будемо...
Тиц, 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 тиц. Ого. А мені цікаво, ми його завалимо, чи... Бо насправді цей чувак дуже виглядає дуже сильним. Опа, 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 опа. Це що я таке назвав? Натиснув has compose left use to the trigger when the enemy has... Ну, так я натиснув. На. Це я, типу, ухилився. Блискавки. Чи є якийсь, типу, цей? Вау-вау-вау, містер Блискавка. О, прикольно, прикольно. На. Я щось думаю, що ви... Опа! Ну, тут трошечки вже є такі просадочки. Лагає чуть-чуть, але вже тут троє нас, а не, не двоє. І спецефектів побільше. Хоча там було побільше. Вау! Блін, ці к'ю ті єшки, звісно. Взагалі неочікувано. Так, тут щось треба буде клікати. Вау! Я від всіх увернувся, це дуже круто було. Так я ж увернувся. Чи я щось, може, неправильно роблю з цими к'ю ті єшками? Я трішки не, не пам'ятаю. Ой, промазав. О, чорт, чорт, чорт. Це потрібно щось ухилятися. Ухиляйся, не ухиляйся. На. Ульта. Бух. Прикольно. Вау. Ні, ну це, конечно, блін. Офігенно. Денч. На, розвалюємо просто. А я хочу цим, блін, калашматиком пограти. Не можна переключитися на цього типа? Мій літає просто по всій карті, тип. Прикольно. Вау-вау-вау-вау-вау-вау-вау, втікаємо, тікаємо, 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 тікаємо. Оп, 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 оп. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, ой-ой-ой. Щось, щось він мене рішив трішки поультить. Іди сюди. Оп. Давай, заультую я. На. Блін, в них, звісно, хпшок, це просто неймовірно. Блін, ну це на геймпаді це було просто клас. Бо я вроді і пиляю відоси по... Вау, уповільнено. Я вроді і пиляю відоси по, по ігрухах, але мені все-таки геймпад це більш рідніше, але поки що мені на геймпад ніхто не задонатив. Задонатить хтось.
Розвалив він нас. Ну, це, в принципі, було очікувано. Це він такий здоровий став. Хо. Е. А, вау, це мене підлагує, чи це так спеціально?
何者だお前は。
Та хто ти? Ким будеш, лисий?
趣味でヒーローをやっているものだ。
Е, дехто, хто став героєм для приколу.
なんだそ の適当な設定は。
Що ти тут робиш для приколу? Який тобі сенс в цьому?
私 は人間どもが環境汚染を繰り返す。
Я Весінмен.
ワクチンマンだ。
Народився... А, що? <laughs> Born from all human created environmental pollution. Коротше, народився зі всіх...
この生命体に貴様ら人間は命を 蝕み続ける 病 原菌に他ならない。
Коротше, коли полюція була в людей. Earth living, being, and you humans are virus. Коротше, ви, люди, вірус, вас потрібно знищити.
人間ど もとそれ が生み出した害悪 文明を 抹 消するため。
And the humans and they... Коротше, знищу всю цивілізацію, бо ви е, потороч. Ого, ого, присуху прокачав. Прикол. От в, в мультику, прямо в цього Ван Панча, у нього тупо постійно такий вираз обличчя, йому на все завжди пофіг. І тут прикольний відчуття гумору. Чи почуття. Ось, ну це, коротше, фішка з мультика.
またワンパンで終わっちまった。
Він завжди оце, що він не може з кимось побитися нормально, бо він всіх з одного удару виносить. І в мультику так само там е, ці противники. Е, так. Противники вийожуються, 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 вийожуються. Це так, типа, лупс з одного удару і, і все. Декілька днів по тому. Асоціація героїв. Привіт всім! Я вибачаю, що вас всіх потурбував. Я з асоціації. Приємно вас бачити на цьому мітингу. Давайте розпочнемо. Наші сьогоднішні задачі це Stretch of the Power. Об, обговорити збільшення сил нашої асоціації. Декілька років назад я запропонував відповісти на атаки монстрів і створити цю асоціацію. Наші цілі були зруйну... знищити монстрів та згуртувати героїв. За допомогою асоціації професійні герої and deal with... Щось, щось вони, коротше, роблять. However, однак, як ви знаєте, місто А, так воно і називається місто А, це дім героїв.
І воно було зруйновано ось цим Васінменом. Нам не пощастило. Якщо б в нас був герой С-класу, то б ми це все стримали. Жодний монстр не може його подолати. Містер, будь ласка, дайте мені пояснити. Є тільки один герой С-класу, і він... And we call... Ми його викликаємо, як тільки нас стає... Коротше, ми, ми в жопі. We can't solidly... Коротше, ми не можемо герою С-класу ним управляти. Він приходить тільки в самий потрібний момент. Але в нас є ось два тіпочки, які тут з ним стикнулися. Bored Worker, втомлений бієць, Lightman Max, Макс Блискавка, Smile Man, А-клас. Точно це в серіалі були, що вони А-класи, це типа, оце як хтось бачив, пам'ятає, як цей мультик, не мультик про серіалів, там де такі в зеленому, така пародійна, там слабенькі, вони просто бігають в ритузах. Sorry, we weren't strong. Ми, ми не такі сильні, щоб його е, не, не картай себе. Що сталося, коли ви двоє захищали місто А? Після на... Коротше, після нападу ми побачили ще одного героя. That's right. Smile Man. Ми, ми не намагалися битися разом. Це було дуже небезпечно, він був дуже потужний. Так, Join Action Researcher, дослідниця. Слімпліпат, так, супервізор. Коротше, це шукає. Це вони зараз будуть що мене на роботу, типу, брати. Будуть мене хантити. Так, alright, help us to get strong. Коротше, нам потрібно стати сильнішими. Нам потрібно працювати разом. І макс... зробити максимально всі наші <clears throat> дії, які тільки можна. Якщо ми тільки знайдемо правильного члена нашої родини, то ми станемо максимально потужні. Бум! Все така. After the meeting and everyone go back to the... Коротше, після мітингу всі пішли по своїх кімнатах. Do you have ideas about cool service? Коротше, ти маєш якісь ідеї, щоб когось до нас взяти? Якщо чесно, ні, я також. Так, якась прогрузочка йде. Чому ми... Walk around the association if you can find... Чому тут топчемось, якщо ми можемо когось знайти? Звучить досить непогано. Так, click to switch run walk.
備えあれば憂い。
Епізод один. No So Distant Memory. Так, окей, ходімо. Чи можливо мені вже закінчити епізодик і далі вже будемо розглядати. Давайте таки зробимо. Якщо вам сподобався цей, ця ігрулька, цей епізод, максимально проставляйте лайки, пишіть свої коментарі, репостьте, народ, репостьте. Якщо є грошики, задонатьте. І буде вам добро. З вами був BRNDK Games. Це була гра One Punch Man. Пока-пока.